Доброго ранку! Сьогодні запрошую вас у салон краси. Пропоную стати дизайнерами зачісок або перукарями. Я впевнена, що ви часто відвідуєте такі процедури, де вас вчать доглядати за волоссям і роблять вам модні яскраві зачіски і стрижки. Зачісок існує чимало. У дівчаток, у яких довге волосся, на голові можна кожного дня робити нову. У хлопчиків в основному волосся підстригають коротко. Тож, приходимо всі до нашої чарівної майстерні і починаємо. Візьміть, будь ласка, файл чи листочок від фотоальбому. Потім свою фотокартку. Помістіть його всередину і починаємо творити. Нам для творчості, як завжди, знадобиться пластилін. Розкочуйте колір, який вам сподобався, і робіть собі ось таку чарівну зачіску. Хлопчику ми зробимо ось такі з білого кольору невеличкі такі загогульки, які будуть на фотографії ніби курчаве волосячко. І от маємо за декілька хвилин у нас дві нові зачіски. Тут можна фантазувати і міняти колір волосся, який вам сподобається. Наступний раз я зробила дівчинці ось такі довгі коси, а хлопчику чорну зачіску з ось такою невеличкою чолкою. По фіналу роботи просто витріть пластилін з файлу.